Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Всім доброго дня! Сьогодні завітали до одного із провідних голубоводів Львівщини, Гриців Андрій Ярославович, який має не один рік, а дуже багато поспіль років мав голубів на Олімпіаду, а також свого часу був дуже містером-марафонщиком. Голубів бив на марафоні просто супер.
<laughs> То вже давно минулися ті часи.
Гриців Андрій, як давно ви займаєтеся голубами? Коли почалася ваша історія голубиного спорту? Як голубиний спорт з того періоду, коли ви почали, змінився? Які плюси, які мінуси і
Ну, почав я голуби там, можна сказати, що два етапи. Перший раз мені подарила мама з татом пару голубів, коли я був в першому класі, для того, щоб я в село їздив. Бо в мене тут в місті друзів, в село не було такого стимулу їздити. А тепер в село почав їздити. А сім, то десь було в сімдесят сьомому році мені подарили.
в якому, в якому це році було?
Перший раз ми почали літати в вісімдесят третьому році. Е, в мене на виставці в вісімдесят п'ятому році ми купили мається голубку два нуля п'ятдесят вісімдесят, а Шалай Микола ще подарив нам самця. Ми їх спарили, то у нас потім ті голуби літали вже в вісімдесят восьмому році вже стояли на виставці. Ну, типу, якось так. Колись голубиний спорт був зовсім інший. У нас Львів був найпотужнішим клубом, там була тьма народу. Ми возили на випуску дуже багато голубів, і воно...
Це ви з братом тримали голубів, почали змагатися з братом.
Так.
Оскільки вам тоді на той період було років?
Я ще був малий, тринадцять років мене, як я був, брат на три роки, шістнадцять років брату, як ми перший рік почали літа, брати участь в змаганнях спортивними голубами.
Ну, тоді були в нас легендарні голубоводи і легендарні голуби. То шикарно ми тоді літали. І, ну, але все проходить. З часом зараз є не такий розквіт голубиного спорту, як був. Колись голуби були в кожній хаті. Йдеш в кожній хаті голуби, голуби, голуби. Тепер вже так не тримають.
Який процес змагань був на той період? Як відбивали, як здавали, по скільки здавали голубів?
У нас в середньому було десять льотів ми робили. Починали завжди з... Перший льот був Хмельницьк. Останній ми робили марафон. У нас колись ми пускали, в нас було і Донецьк більше тисяча, тисячі кілометрів. Ну, саме частіше то було Дніпропетровськ вісімсот двадцять, або Донецьк, там теж щось тисячу двадцять щось виходило один, ну, то чуть більше тисячі.
А скільки голубів на той період?
Ми багато, ми колись возили голубів на марафони, возили поїздом. Йшло два конвоїри, клітки такі в нас були, у мене десь ще клітка одна під голубятні має лежати, вони такі зелені, дерев'яні. І в тих клітках возили голубів більше. Ну, у нас був прицеп, він стояв потім в Бурдуна, мені здається, потім його порізали на металом. Е, ну, то здоровенний прицеп, мені здається, дванадцятиметровий, чіпали КАМАЗом, фура тягнула його на льоти. Нанімали ми е, в тому от машину в автоколоні тут на Лівандовці і, на, і тягнули нам ті льоти. То була масовість, була тьма народу, не було так дорого. Тут колись було зовсім набагато дешевше тримати голубів.
А як процес відбиття був і підрахунків на той період?
Колись не було ніякого процесу відбиття. Як починали літати, то на ногу надівали контролечку. Вона така була желізо жовтого кольору.
Мідно.
Не мідна, то якесь таке, не, не знаю що, ну типу того. І там був вибитий номер. І ти дзвонив по телефоні по тому номеру, і вона, коли ти подзвонив, вона записувала твій час. От і все.
Це був якийсь диспетчер, що приймав?
Так, так, то був, була людина, яка там сиділа на телефоні і записувала час, коли прилітали голуби. Не було координатних точок, дуже дивно, там вони якось брали від головної пошти, якось так считали, ну так, все дуже-дуже так на, на око, ну але нічого.
А як е, взагалі... Тобто на той період е, телефони не було в кожній хаті, правильно?
Так, не було, давали там допуск, що хтось біг до автомата, то в кожній хаті то, ну, майже ні в кого не було телефонів так, щоб реально дзвонити. То давали там якісь допуски, там дві, три, п'ять хвилин, ну там по-різному.
Вам скільки було до точки, щоб здати, скільки, коли голуб прилетів?
Ми, і ми тримали в селі біля городка на Мшані, то, то я вас прошу, мені давали вісім хвилин, але то я поки, то ж телефона в селі взагалі ні в кого не було, то треба було бігти на автостанцію, ну ми на ровері їздили, а діти ще були, щоб тебе пустили, щоб ти подзвонив, ну але так.
А ви з того періоду з вісімдесят третього року ніколи ні один рік не пропускали?
Не пропускали, ми завжди літали, та то колись було, не було такої масовості у нас, у нас було небагато голубів, ми їх возили електричкою. Перший раз, вже як купив машину, я ти зараз скажу, то брат купив машину, то, напевно, йому було двадцять, мені, напевно, сімнадцять. Ото вже купили машину, вже возили по-інакшому, тренування було по-інакшому. Ну і вже голубятню перенесли до Львова вже, бо то всього неохота було їздити. Ми як діти, то що в школі вчилися, то їздили. Але то тримав голуби в першому класі. Хіба то я тримав, бабка ходила, сипала курам їсти, вони злетіли собі поїли. А я ходив там, тішився, любувався. Ну, але то таке.
Тобто тоді на той період навіть ніяких тренувань, образно, ніякої програми, підготовки до сезонів, нічого не було.
Ну, як... Ну, я скажу, наприклад, в нас нічого, бо не було можливості. А, наприклад, розкажу, то був вісімдесят п'ятий рік. Ми, нам ото Шалай подарив голубів. То, щоб ви розуміли, що таке вісімдесят п'ятий рік, на якому рівні був голубиний спорт е, Львів, в місті Львів. Ми зайшли, в нього голуби, він літав вдовством. Самки, самці окремо. Він, в нього голуби затемнені, в нього голуби розділені, в нього окремо корм на кожен день. Тобто прийшли в неділю, там прильот, в нього там ячмінь, дієта. Не то, все, то, типу, зараз так не займаються, як колись займалися. Колись багато людей, наприклад, там Кузів, Майовець, вони всі виписували, от навіть ми виписували, колись виписати німецький журнал «Дієспортал» би було рубль сорок, один рубль сорок копійок на цілий рік. Виписка приходила тобі по почті додому, і ти собі міг читати.
Переглядати. Чи ви вже знали на той період німецьку?
Перед, ну, ні, в, в ті часи ні, в нас була родичка знайома, вона німецьку знала, там дещо перекладала. А всі то, там Кузі, вони всі получали західно-німецькі журнали, там фотографії, ті всі, то, що в нас зараз, що так люди мають там дерев'яні голубятні, ставлять там різні е, препарати, то, то вони бачили, то в вісімдесят п'ятому році вони вже то все дивилися і все то бачили.
Деякі люди вже на той період вже...
Та не деякі, але ну, я кажу, що Шалай був провідний голубовод, то він, щоб ви розуміли, я забув, який то був рік, останній льот, шістдесят голубів дав на льот, п'ятдесят вісім в конкурсі. То, то типу, ну, повинні розуміти, що е, процент результативності просто страшний. Е, і дуже гарно літали.
А як процес був конкурсу? Чи були якісь категорії, чи були, як голубів взагалі нагороджували по категоріях, по чемпіонах?
Я скажу чесно, я не ті вісімдесяті роки я не пам'ятаю, а потім вже стали, ну, колись, зараз є коефіцієнти. Перед тим то були не коефіцієнти, то були бали. Що, наприклад, чемпіон має сто балів, там другий дев'яносто, ну так, скільки там голубів, воно так розбивається. То колись чим більше, тим краще, тепер чим менше коефіцієнт, тим краще. То воно час від часу то Ф Ц І міняло правила. У нас колись, ну, С С С Р тоді був глухий, найкращий був львівський клуб взагалі, не до порівняння з всього С С С Р ніхто стільки таких гарних голубів не мав.
Добре, а були якісь такі старші голубоводи, розказують, що в Вінниці там образно били до самого вечора, чи п'ятсот кілометрів Хмельове.
Ні, так, було, було такі часи, що як перший раз там голуб з Києва прилетів, перший день, о, круто. Ну, але то, як би то сказати, з часом рівень голубів піднявся, почали лапати, особливо був найкращий період, то Олімпіада, вісімдесятий рік.
Багато, особливо Д Д Р, то було тоді не Ф Р Г, а Г Д Р, то була соціалістична країна Німеччина. То на, вони пустили в Москві на Олімпіаді голубів, і ті голуби якраз з Москви до нас, там, ну, грубо кажучи, чуть більше тисячі, тисячу двісті, то вони якраз прилетіли і в нас ночували. І ті, хто поналапували, дуже багато тоді на Д Д Р, ну, то, то типу, як зробити голубятню? Два Д Д Р поїхав десь там в Мостиська, в Самбір, та там, де лапають, купив собі два Д Д Р, все.
І на той період це вже була золота пара.
То ракета. Та, воно, то просто був такий високий рівень голубів, що ви тоді випустили, що ми поналапували, ну, слів нема. Тому у нас є такий високий рівень, бо ніхто більше не лапав, то тільки ті, ті, що близько біля границі польської оригінали, і так піднімали рівень. Бо ніхто...
З, з вашої пам'яті, коли почався такий більш два кроки вперед сам роз-, розвиток голубиного спорту?
Ну, то я би сказав зараз не два роки вперед, може, е, ну, я до чого веду?
Два кроки, так, щоб...
Е, складне питання, тому що колись було більша масовість, все було більше людей тримало голубів, більше було любителів, і е, голуби коштували дуже дорого, якщо порівняти з теперішніми часами. А потім воно все зайшло, зайшло, наприклад, зараз. Може, рівень голубиного спорту трошки інакший, ми вже маємо е, високий рівень голубів, ну але масовості нема. Стільки людей, як колись тримало, зараз, ну, взагалі дуже важкий спорт став.
Скільки?
Людей можна на пальцях одної руки пересчитати.
За рахунок того, що у нас цей вид спорту не дешевий, чи просто антипатія до самого голубиного спорту?
Ну, я думаю, зараз такий тяжкий економічний стан, що не кожен собі може дозволити там е, стратити стільки часу, грошей і все готово на голуби, то не непрості змагання.
Це зимівлі голубів і чи є вже якісь корективи внесені до підготовки двадцять четвертого року?
Ще коректив. Я не вношу, я чуть простіше до того всього відношуся. У мене єдине, е, е, я самок самців розділяю. Молодих, ті ж пізняків я лишаю, вони з самцями сидять. Самки ті старші, щоб вони не порвалися, відкидаю окремо. Ну, і ну, літ... я не закриваю голубів, в мене вони літають.
Цілу зиму літають го-
Цілу зиму, як мене яструб не б'є, то з міста не бачу закривати. Там буває деколись там раз від разу, там на якийсь рік яструб зіб'є голуба. Так, якщо, наприклад, за прошлий рік ні одного голуба яструб не з'їв. Ну, чого буду закривати?
голуби на вільному відвідуванні, ви їх не ганяєте.
Ну, зимою ніколи, ти що? Я раз так, то був сімнадцятий рік, напевно, то, то ще по старому календарі ми йшли, Йордань, то було дев'ятнадцяте січня. Щось прийшов гості, хотів вигнати голубів, вигнав голубів і мені з'їло. У мене був такий гарний марафонець, і він чемпіон був якраз вже в п'ятирічному віці, і кубки брав, у дванадцятому році кубок, в тринадцятому році кубок з марафону, і чотири, а потім його в шістнадцятому, напевно, році чи в сімнадцятому вигнав його яструб з'їв, як не зло. Бо старі голуби зараз не виходять.
Виходять літати молоді, старі рідко деколись там вискочить, не вискочить. Я так, щоб часто, щоб бачити, я не бачу, щоб вони літали.
Але один день випускаєте самці, чередуєте.
Та, один, та. Я трошки інакше, наприклад, самки зранку випишу, бо там самки всі, ну, молодих нема, там є пару річних тих старших, то вони зранку до обіду їсти не дають, до обіду політали, я в обід закрив, всипав їсти, вони всі зайшли скоренько, випустив тих і літають в житті собі. І так може бути, що літають кожен день або через день.
Може, приділяєте увагу зимовій кормівлі, якісь більше на линьку, щоб краще був олійні, не олійні, ячмінь.
Я скажу, то, то не зимою, то зараз, бо в мене зараз я затемняю, і тому в мене голуби на останній льот ніхто, в основному ще навіть пера не скинуть. І тому зараз вони ще долинюють. І, типу, зараз треба кормити гарно, бобових треба багато давати. Рибій жир, от, ну, звичайно, на ліньку. Але от ще трошки, ще буквально дві-три неділі, я бачу, вони вже, бо бачу вже там крайні пера.
Mm.
То вже доростають пера і все. Я не, не даю зимою е, ніби зимовий корм, я даю корм круглий рік одинаково. Ну, на льоти чуть краще, там в залежності від дня, а так от зимою, там, ну, звичайно, там кукуруза, горох, все йде, ну, я не роблю їм дієти.
Не робите дієт за рахунок того, щоб вони долиняли і в кращій формі вони.
Не роблю. Ні, ну просто я не бачу змісту. В нас зараз, щоб купити хороший ячмінь, дуже важко купити, бо він попадається не такий якісний. А я рахую, що зима холодно, та нехай собі їдять.
Нам, коли у вас був найкращий, на вашу думку, топ-голуб і які він заслуги мав? Чемпіон, може, олімпійській категорії він вигравав.
Ну, олімпійський чемпіон я би теж хотів, не виходить поки, <laughs> ще поки не виходить.
Олімпійський чемпіон. Надія ще є, ще є, ще є.
Надія не пом... ще є надія. Голубине спорту дев'яносто п'ять відсотків то везіння. Там більше нічого нема, просто тільки везіння. І от якщо везе, то везе. Не везе, то не везе. То попадаються. Ні, ну, ти, ти маєш бути голубоводом. Що таке голубовод? То не голуб'ятник, то просто голубовод, який знає, що з голубами треба робити.
Що таке?
Якщо ти знаєш, що треба з ними робити, то попадається тобі хороший голуб, ти точно е, в тебе буде все в порядку.
Е, в чому полягає хороший голубовод? На які критерії ви ставите наголос?
Ну, я,
Що найважливіше і, і як ви цього дотримуєтеся?
то я, то не буває такого, що важливіше, що не важливіше. Я так двох, в мене брат рідний є, ми разом починали тримати голубів. Я живу тут, він живе зовсім іншою границею, але я на Олімпіаду їжджу, і він на Олімпіаду їздить. Бо, типу, голубоводи, розбираємося, що то треба зробити. Бо є в нас багато людей, е, яких дивуєшся, мають можливість і не роблять так, як треба. То треба все так, як треба. Щоб голуб полетів, треба робити, як треба. Треба методику, треба направлено займатися, розуміти, щоб не був хворий, щоб там... Ну, то багато хто в нас літають. І він, бачу, перший льот чи другий прекрасно ударив, прилетіли голуби непогано.
Я кажу, ой, так гарно, що то він каже, та во, якраз там молоді полізли. Та добре. Ну, нема, проходить дві неділі, бачу, він вже нічого не лапає. А що, там молоді виросли, їм чотири неділі, їх треба кормити, треба то, і, і то, що то за голуб, який накормить молоде, е, яке під виліт, і потім ще піде на льод і ще попаде в конкурс. Ну, то не так просто.
В який період ви підготовлюєте голубів до сезону і на чому ви акцентуєте увагу і бачите, що вони в ідеальній формі?
Голубів готую цілий рік, тому що нема такого дня. Всі, наприклад, осінь важлива, бо вони ліняють. Треба дати трошечки їм препаратів, трошки вітамінів, трошечки якогось. Їм треба додати, бо інакше нічого не виходить. Зимою ти мусиш їх готувати. Є багато, я даю зимових чаїв, щоб вони собі підтягнули кишечник, підтягнули, то треба тягнути паратиф, обов'язково треба пропоювати вже кінець осені, щоб вони трошки їх підлічити. Треба, ну, багато що треба робити.
Якими чаями ви користуєтесь?
Я беру, я від Бакса любив, зараз не знаю, як то буде, бо складно. Любив, то от, там є чотири кори або є чай іви, то він на травну систему дуже чудесно і проти паратифу заодно, проти трихомонази заодно, то такі прості препарати. Але ще треба давати і препарати, ну, типу антибіотиків.
Непрості.
Не прості, то в мене, знаєш, хресний тато, йому вже вісімдесят дев'ять, він в селі живе, і, ну, їде до Львова, там дочка дзвонить, ой, тато, купи там мандарин собі, то, бо там на селі може нема. Він каже, це мандарин, я з'їв, і що мені? А пішов, купив в аптеці таблетку від тиску, з'їв, опа, тиск знормалізувався. Я не хочу мандарин, я хочу таблетку від тиску. От і вся історія, то треба щось давати, щоб був результат.
Як часто ви даєте чай в зимовий період? Раз в тиждень, раз в два тижні?
А ні, я так от, неділю пою чай, неділю вода.
Цілу неділю.
Цілу неділю.
Тобто п'ять-сім днів точно.
Я, ну, там як карта ляже. Ну, в основному так поївку вони, ну, там я роблю періодами, бо то нема змісту дати один день чай, потім то від толку ніякого. Ну, <laughs> треба розуміти, вони ж його пити не хочуть. То треба так зробити, щоб вони голодні вийшли, потім сипав їсти, а вже кляпи закрив, щоб вони поїли і пішли пити. Бо інакше вони підуть в калюжах, посідають і собі похльопають. Але стараюся неділю чай, неділю вода.
Ще якісь зимові добавки з препаратів, олія.
Я даю чай від, від пуху, даю, я часто даю от зараз на ліньку чай е, з пуху, е, теж від Бакса двадцять одна трава, хороший чай, зразу вони пух кидають, і мені здається, що трошки допомагає лінці. Ну, не знаю, чи факт. Просто,
Тобто, якщо голуби скидають пух, це хороший признак їхнього стану.
ні, от саме хороший приклад, то навіть нальоти, там ти дивишся по гніздах, перейшов, де найбільше пуху можна ставити, то голуб мав, мав би виграти. Ну, не...
Це ви акцентуєте увагу, що він в кращій формі.
Якщо та, скидає, чи хто більше пуху скидає, то в основному краще й летить.
Е, так розумію, у вас е, вдовий метод. Самці, голубки окремо.
Тотальне, тотальне вдовство.
Тоталь.
Та я тут от ті двері, так само як тут, закриваю на літо. Просто зараз мені не охота ставити дві поївки, щоб зимою пацькатися, то я закриваю і вони не бачать.
Одну поїлку.
Тут самці, там самки, вони переганяються і все.
Е, коли ви починаєте застосовувати вдовий метод?
Ну, так от я скажу. Я двадцять першого березня рівнодення. То означає, що вже з, ну, я в основному з восьмого березня я вже починаю їх затемняти.
двадцять
Я там, я зараз покажу, спереді є такі штучки, що я запускаю тут, жалюзі закрив, і вони, типу, і тут от закриваю тут такими штучками, і там такі дерев'яні, щоб видно було, що закрив, і вони в темноті.
восьмого березня.
Бо якщо ти двадцять першого березня пропустив, то вже вони, типу, то нічого не дасть. Ну там то дає. Я ще там на день деколи підтемняю такими касетами, щоб воно чуть темніше було, коли там, щоб вони заспокоїлися, відпочили. Ну, там по-різному.
Наскільки темно має бути в голуб'ятні, щоб метод затемнення працював?
Темно? Е, ну, я...
Вони можуть собі на свій, на свій бок залетіти?
Ні, та то видно, ти от, я можу зараз закрити, ти подивишся, то то яка різниця. То, типу, ну, сіренько, але то не сонячно. Е, в мене тут глухо, там глухо, тут теж глухо. Але все одно там збоку в мене є, проходить світло, знизу там трошки проходить світло, воно все одно світло проходить.
На вашу думку, голуби, щоб були в спокої, чи це процес затемнення для того, щоб вони не кидали линьки?
Ні, для того, щоб вони не линяли, то зараз всі мають модні препарати, що кинув препарат і вже голуб не ліняє.
Процес.
Колись так не було. А в мене сезон закінчується, е, останній льот. В мене буває там один-два голуби кинуть по перу, а буває, що ніхто ні одного пера не кине.
А скільки періоду часу ви займаєтесь тотальним вдовенством і затемненням?
Я зараз скажу, я почав літати тотальним вдовенством, напевно, дві тисячі п'ятий чи шостий рік. От як от, як от так.
Тобто, тобто двадцять років, вісімнадцять назад.
Ну, е, о, дві тисячі шостий, ну, я скажу, ні, як скажу, як то почалося. Я просто побудував другу голубятню. От, от, в мене є одна голубятня ззаді, то я звідтам літав. То дуже, та, е, бо дуже важко, як би то сказати, в одній голубятні багато хто тримає.
Це була цегляна, ця дерев'яна.
В одній голубятні мати і молодих, і розплід, і е, просто ті, що кормлять кормилки, я так практикую, щоб не кормили. І, ну, як в одній голубятні? То голубятня має бути тридцятиметрова. Тут, типа, але найкраще, коли окремо молоді, і окремо розплодові, окремо ті, що кормлять, і окремо тут тільки команда. Оті голуби, то всі, що підуть на, на льоти. Нікого більше нема.
З дві тисячі четвертого чи п'ятого року ви почали то тотальне вдовенство і затемняти.
З п'ятого, шостого, так.
Коли ви побачили, що це є результат?
То то зразу видно. По-перше, е, багато.
Зразу то як, що на другий день, чи
Ні, ні, от розказую, щоб ви, ну, багато хто, як би то сказати, наприклад, з гніздом, то купа роботи. Вдовенство ти ні часу не тратиш. Ти вийшов, вони вже знають, ти відкрив, наприклад, я восьмий випускаю, хопа відкрив, раз полетіли. Ти тут розтемнив, ти їх перегнав, дві хвилини. Вони хочуть літати, вони собі літають. Всипав їсти, ті вже перегнані, там сипав їсти, вони зайшли тобі за двадцять секунд, все, вигнав тих, ті літають, боже, нічого не робиш. А то з тими ходи, щось там пильнують, як літають, як заходять, то тут, тут дуже зручно, ти нічого не тратиш. Ти зранку годину, я півгодини ганяю самців, півгодини самок. То ти зранку годину, і то ти в основному собі ходиш, випустив, і ти собі ходиш, робиш там. Я не чищу. Бо дехто чистить, я думаю, та як в бруді теж нічого страшного. Я чищу раз в суботу.
головне, щоб
От голубів здав на льот, голубятня чиста. Я відкрив двері, підняв решотки, все вичистив під ноль і все, і цілу неділю не чищу. Бо воно і так видно, як вони е, чи добре ставлять, чи погано, чи здорові, чи не здорові. То і так раз в неділю то достатньо.
з якої години і до котрої ви затемняєте?
Ех, ну, з восьмої до восьмої. Я зранку восьмій випускаю, в сьомій вечір затемняю, бо там, ну, на всякий випадок годину дають е, менше.
Щоб ніч була образно на годину більше.
Ну, одинадцять день, дванадцять, тринадцять ніч, щоб ніби день був коротший від ночі. Ніби зима. Ну, вони, я думаю, що вони теж розуміють, що то є день, що я затемняю, ну, але не ліняють.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.